День сто двадцять перший. Сьогодні ми з вами прочитаємо вірш Андрію Осиповичу Козачковському. Е, Ця поезія була написана восени тисяча вісімсот сорок сьомого року в Орській фортеці. Вперше був, е, була надрукована в журналі «Основа». Це ліричне послання Шевченка до свого приятеля, переяславського лікаря Андрія Осиповича Козачковського. Про тяжкі дні й ночі солдатчини в Орській фортеці. У вірші є згадки про дитинство, відомості про початковий етап формування художніх інтересів Шевченка, про його знайомство з Григорієм Сковородою. З Андрієм Осиповичем Козачковським Шевченко познайомився у Петербурзі, саме в той час, коли перебував там і, е, брав участь у Переяславському земляцтві, де серед його учасників були і друзі Шевченка, е, такі як Зеленський, Гамалія, Алєксєєв. Е, вони, саме вони розповідали Шевченкові про древній, е, про древнє місто Переяслав. І Шевченко говорив, який же ж він той, е, древній Переяслав, е, стародавній Переяслав. Ось коли я вдруг побуду в Україні, приїду в Україну, я обов'язково туди поїду. І, м, саме, м, у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, коли він вдруге побував на Україні, він відвідав це місто. Ну і, як відомо, в цьому місті проживав і Козачковський, е, працював міським лікарем. І, м, деякий час, е, Шевченко проживав у Козачковського дома. Отже, сьогодні ми прочитаємо вірш Козачковському. Е, будь ласка.
Давно тоді якось, ще в школі, таки у вчителя дяка гарненько краду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую Сковороду, або три царі я сударю, та там собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні.
І тяжко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, вросло, у школі сивіть довелося, у школі дурнів поховають. А все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка. Отак Господь мене карає.
Послухай же, мій голубе, мій орле козаче, як конаю я в неволі, як я нужу світом. Слухай, брате, та научай своїх малих діток, научай їх, щоб не вчились змалку віршувати, коли ж яке поквапиться, то нищечком, брате. Нехай собі у куточку і віршує, й плаче, тихесенько, щоб Бог не чув, щоб і ти не бачив, щоб не довелося, брате, і йому каратись, як я тепер у неволі караюся, брате.
Неначе злодій поза валами, в неділю крадуся я в поле. Талами вийду понад Уралом на степ широкий, мов на волю. І болящеє, побите серце стрепенеться, мов рибонька над водою, тихо усміхнеться і полине голубкою понад чужим полем. І я ніби оживаю на полі, на волі. І на гору високую вихожу, дивлюся, і згадую Україну, і згадать боюся. І там степи, і тут степи, та тут не такії. Руді, руді, аж червоні, а там голубії, зеленії, мережені нивами, ланами, високими могилами, темними лугами.
А тут бур'ян, піски, кали, і хоч би насміх, де могила, о давнім-давні говорила, неначе люди не жили. От споконвіку й донині ховалась од людей пустиня, а ми таки її найшли, уже й твердині поробили, за того будуть і могили, всього наробимо колись. О, доле моя, моя Україно, коли я вирвусь з цієї пустині? Чи, може, крий Боже, тут і загину? І почорніє червоне поле. Айда в казарми, айда в неволю, неначе крикне хто над, надо мною, і я прокинусь. Поза горою вертаюсь, крадуся понад Уралом, неначе злодій той поза валами. Отак я, друже мій, святкую отут неділеньку святую.
А понеділок, друже брате, ще прийде ніч в смердячу хату, ще прийдуть думи, розіб'ють на стократ серце і надію, і те, що вимовить не вмію, і все на світі проженуть, і спинять ніч. Часи літами, віками глухо потечуть, і я кровавими сльозами не раз постелю омочу.
Перелічу і дні, і літа, кого я, де коли любив, кому яке добро зробив, нікого в світі, нікому в світі, неначе по лісу ходив. А малась воля, малась сила, та силу позички зносили, а воля в гостях упилась, та й до Миколи заблудила, та й упиватись зареклась.
Не поможе, милий Боже, як то кажуть люди. Буде каяння на світі, вороття не буде. Благаю Бога, щоб світало, мов волі світу сонця жду. Цвіркун замовкне, зорю б'ють. Благаю Бога, щоб смеркало, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати, щоб знав, як волю шанувати, щоб знав, що дурня всюди б'ють. Минають літа молодії, минула доля, а надія в неволю знову за своє, зо мною знову лихо діє і серцю жалю завдає. А може, ще добро побачу, а може, лихо переплачу, води Дніпрової нап'юсь, на тебе, друже, подивлюсь, і, може, в тихій твоїй хаті я буду знову розмовляти з тобою, друже мій. Боюсь, боюся сам себе питати, чи все коли б сподіється, чи, може, вже з неба подивлюсь на Україну, подивлюсь на тебе. А іноді так буває, що й сльози не стане. І благав би я о смерти, так ти, й Україна, і Дніпро крутого берег, береги, і надія, брате, не дає мені Бога о смерти благати.
У домі лікаря Козачковського Шевченко був завжди бажаним гостем. Козачковський дивувався різноманітності знань поета, які давали щовечора привід для бесіди. Біля будинку Козачковського ще й досі росте акація, яку посадили вони разом. Посадили дві, ака... дві акації в одну ямку, і їхні стовбури переплели на знак вічної дружби. А Шевченко в той час сказав: «Хай радуються всі люди, як ці дві гілки». Тепер у будинку Козачковського музей знаходиться, в якому є експозиція, присвячена перебуванню Шевченка в Переяславі на Переяславщині. Дякую за увагу.